Друзі, вітаю на каналі Павла. У цьому відео покажу, яким чином створювати YouTube канал правильно, адже у цьому, на перший погляд, простому питанні може бути багато нюансів. Створювати канал будемо з ноутбука. Важливо розуміти, що для того, щоб створити YouTube канал, треба створити Google аккаунт, тому що YouTube – це як продукт Google. Створити Google аккаунт можна різними методами. Перший – просто написати створити Google, а ось у мене є Google аккаунт. Відкриваємо і ось тут создать аккаунт. Або ж ми можемо написати просто YouTube. Та що ж таке в мене з попаданням? YouTube, і відповідно, коли тиснемо тут зайти, воно нам пропонує створити аккаунт. Ось такі є два варіанти. І будь-який інший сервіс Google можна відкрити. Відповідно, для того, щоб почати користуватись, нам треба Google аккаунт. Google аккаунт. Якщо у нас його немає, створюємо. Важливий момент, у вас, можливо, вже є Google аккаунт або навіть створений YouTube канал, з якого ви дивитесь якісь відосики свої звичні. З нашого нового YouTube каналу краще не дивитись оці всі ваші відосики, все, що вам цікаво. Взагалі не відкривайте все те, що не стосується цього YouTube каналу, цієї тематики, тому що це також дуже важливий момент, коли ви створюєте канал і починаєте його вести. З часом YouTube починає рекомендувати вам, та навіть вести не треба, достатньо буде подивитись хоча б декілька відео, і YouTube почне вже вам рекомендувати щось подібне. Відповідно, ви почнете черпати якісь ідеї, ви будете бачити, що залітає в когось. Хотів вам дещо показати, але покажу це трошки пізніше, коли це буде найбільш актуально. Коротше, все, нам треба створити Google аккаунт. Создать аккаунт, пишемо тут ім'я та прізвище. Я завжди пишу своє прізвище, не обов'язково, в принципі. Ім'я написали, обираємо дату народження, вашу стать, чоловік-жінка. І у нас тут є Create Gmail Address, створити Google пошту. Тут нам треба відповідно обрати, як вона буде читатись, писатись. Обираємо або з того, що пропонує нам Google, або створюємо якусь свою. Ну і відповідно починаємо думати, що ж такого написати, щоб було гарненько. Я не люблю, щоб отак оце все було. Зараз ми створюємо канал лише для прикладу, тому я зараз оберу просто ось такий. Пишемо пароль. Далі він просить нас вписати номер телефона. Іноді він цього не просить. В даному випадку, так як я часто створюю, він попросив. Ось тут запам'ятайте, на один номер телефона можна зареєструвати два Google аккаунти на рік. Тобто, якщо у вас є номер телефона, якийсь один, на якому вже є якийсь аккаунт, ви в принципі можете створити другий. Інформація для тих, хто хоче отримати срібну кнопку, золоту і так далі. Та, звичайно ж, хочете, коли набираєте сто тисяч підписників, маєте право отримати срібну нагороду. Але якщо раніше можна було відправляти в інші країни, наприклад, ви знаходитесь в Польщі, в Іспанії, ще там десь, то можна було замовляти туди. То зараз правила змінилися, якщо країна аккаунту Україна, то відправляти нікуди не можна. Я не знаходив цієї інформації в офіційних правилах, але ось повідомлення на пошту від персонального менеджера одного з моїх підписників, який йому це все пояснив. Тут вказано, що на даний момент каналы з указанных ранее стран не проверяются, другими словами, для этих стран приостановлено действие программы. Таким чином, неважливо, де живе автор, важлива країна реєстрації аккаунту. Змінити інформацію в аккаунті автор не зможе, і навіть якщо в налаштуваннях каналу він змінить країну, то це не приведе до потрібного результату, тому майте на увазі.
Номер телефона вписали. Чекаємо смс-ку. Наступним кроком можна вписати якусь ще одну резервну пошту, для того, щоб у разі чого можна було відновити доступ. Я це пропускаю. Також він пропонує залишити цей номер телефону, який ми перед цим вписували, щоб можна було з допомогою нього відновити чи ні. Я також це пропускаю, тому що не буду ним користуватись. Ось наша пошта підтверджує. Вибрати налаштування, експрес, один крок і мануальний. Я завжди беру експрес. Там у разі чого можна далі доналаштувати. Все підтверджуємо. Я погоджуюсь. Все, наша пошта створена. Далі ми створюємо YouTube канал. Заходимо на YouTube, автоматично зайшов на нашу пошту. І ось тут написано Create a Channel, тобто у нас каналу ще на цій пошті немає. Можемо дивитись відосики, все без каналу, але нашого каналу ще немає. Нам треба створити Create a Channel. В мене є два ставлення до ось цього моменту. Перше дуже скрупульозне, друге пишу щось, що пов'язано в принципі з темою, і все. Коротке посилання іноді навіть не обираю, просто створюю канал і веду його. І далі вже дивлюся, як цей канал йде, і відповідно вже потім його починаю доупаковувати. Коли я створюю канал, який якось пов'язаний зі мною, це мій особистий блог чи ще щось, я ось цей етап можу перед тим, як створювати канал, думати тижнями. Як же ж його назвати, яке ж там буде коротке посилання, чи буде це коротке посилання також таке, як у мене, наприклад, канал Павла, ось так виглядає. І я перевіряв, щоб так же ж само було в Інстаграмі, щоб так же само було в Тіктоці і всюди тільки можна, Твіттер, всі соцмережі, якими я в цілому колись можу користуватись, я намагаюся, щоб все було однаково. Тому якщо ви створюєте канал для якогось бізнесу, компанії і так далі, думайте так, щоб у вас не було ось цієї солянки, всяких ось таких там символів, цифр. На просування це ніяк не впливає, це більше питання упаковки. Для мене воно важливе. Уявимо, що я тут все обрав так, як мені треба, тиснемо Create Channel. Це, в принципі, після цього у нас вже буде YouTube канал, але це ще не все, далеко не все. Ось його створило, YouTube його створив. Тиснемо Customize Channel і бачимо, це у нас такі вікна вилітають перший раз, коли ми тільки заходимо, типу такий експрес-курс по всьому меню. І давайте подивимось по налаштуванням, що нам треба одразу. Давайте я краще поставлю українську тут, щоб було зрозуміло. До ось цього ми ще дійдемо. Давайте відкриємо спочатку налаштування. Далі вкладка «Канал», країна проживання. Це не такий важливий пункт. Ви можете знімати відео на будь-яку країну, наприклад, англійською країну можете поставити Україна.
Це там сильно ні на що не впливає. Ключові слова каналу я не додаю взагалі. Далі розширені налаштування. Я тут зазвичай обираю, що ні, позначати цей канал як не призначений для дітей, щоб вже коли буду завантажувати відео, щоб на ось це не витрачати секунду часу. Воно вже буде по дефолту стояти саме ось це, саме ось так. Відкриваємо важливу вкладку «Доступність функцій». Ось тут треба активувати канал, активувати додаткові функції з допомогою номера телефону, просто той самий номер телефону, який ми підтверджували канал. Просто вказуємо цей номер, і ось тут воно активує додаткову функцію. Я зараз цього, я зараз цього робити не буду, тому що я бережу цей номер телефону для того, щоб потім мені можна було активувати якийсь нормальний. Ось цей другий пункт ми можемо активувати на онлайн номер. Є такі сайти, як, наприклад, і тут є, тут ми можемо купити будь-який номер будь-якої країни для того, щоб зараз ми зайдемо. І ось на цьому сервісі можна купити будь-якої країни номер. Наприклад, ось у нас стоїть ю ес ей, обираємо Google, тут на балансі немає, тому воно не купує, але ось тут праворуч з'являється номер телефона, і коли ми його вводимо на підтвердження, нам приходить сюди смс-ка, дуже зручно. Ось тут важливий момент, зрозумійте, точніше запам'ятайте, що додаткову функцію активувати ось цим онлайн-номером можна, тому що нам потім, в принципі, не треба буде доступ до ось цього номера. А коли ми створюємо аккаунт, то тут уже ось ця штука не підійде. Так, ми можемо створити за допомогою цього сервісу, але потім ми цей номер маємо видалити і прив'язати або аутентифікатор, додаток є Google, або ось Google Аутентифікатор, або ось цей додаток прив'язуємо, або резервну електронну пошту, тому що в нас же ж не буде потім доступу, цей номер дається хвилин там на п'ятнадцять, здається. Додаткові функції треба було активувати для того, щоб можна було завантажувати відео понад п'ятнадцять хвилин, далі, щоб можна було ставити власні обкладинки відео, тобто прев'юшки, та робити прямі трансляції. Це дуже важливо. Розширені функції, третій пункт, це також дуже важливий пункт. Для чого він треба? Ось для того, щоб ви могли подавати апеляцію, коли ви додаєте музику в своє відео і там вилітає Content ай ді, що типу ви порушили авторське право, а ви, наприклад, користуєтесь музикою з Envato і у вас є на нього ліцензія, на неї точніше, ви можете додати цю ліцензію, якщо у вас активована ось ця третя вкладка. Далі збільшення кількості прямих трансляцій, збільшення кількості завантаження відео для тих, хто завантажує багато відео. Ну і відповідно подати заявку на монетизацію. Без цього ви не зможете подати заявку на монетизацію. Активувати третю функцію можна або відеоверифікація, або дійсне посвідчення особи, або репутація каналу. Якщо нам треба зробити це швидше, то це або відеоверифікація, або дійсне посвідчення особи. Я зазвичай, коли створюю канал, одразу ж активую і третю функцію. Тиснемо «Зберегти». А, і третю функцію можна активувати після того, як ви додали, як ви точніше верифікували свій номер телефону. Тобто зараз, бачите, номер телефону я можу підтвердити, а третю функцію сіреньким. Тобто додали номер, після цього третя функція, все по порядку.
Наступна вкладка – це вкладка завантаження відео. Це також дуже важлива вкладка, і вона може нам зберегти, зекономити багато часу. Що вона вміє, що вона дає? Ось тут одразу, де основна інформація, ми бачимо назва, опис, видимість, теги. Я думаю, ви вже догадались, що це таке, але я вам поясню. Назва – це ви можете тут прописати назву, яка буде, от коли ви завантажуєте відео, воно по дефолту вже, так як ви тут напишете, так само опис, видимість, теги, це все буде додаватись нове відео. Ось ця вкладка завантаження відео реально дуже корисна, особливо тим, у кого, наприклад, у вас канал з анімаціями дитячими на тему свинки Пепи. Тобто основна ніша – це свинка Пепа. Відповідно, у вас теги – це однозначно Peppa Pig, там Animation, Animation, <laughs> Animation. Ну і все, що пов'язано з цією тематикою. Кожного разу їх прописувати, ну, трошки часу та й займає, особливо коли ви публікуєте відео там кожного дня або кожного дня по декілька відео. Можна основні теги прописати ось тут та зберегти. І вони будуть у вас у всіх відео з'являтись. Я зараз останнім часом взагалі не пишу теги під відео, також ми цьому приділимо увагу. Розширені налаштування. Тут також ми можемо, якщо у вас відео з озвучкою, ми обираємо мову, якою у нас відео, щоб кожного разу її також не обирати. Ось ці всі деталі, наче дрібничка, але вони дуже сильно економлять час в сумі. Ось тут в дозволах ми можемо додавати різних менеджерів, щоб ми могли керувати нашим каналом там з інших пошт або давати помічникам доступ. Тут можна обрати, які права, щоб не давали одразу адміністратор якійсь незнайомій людині, тому що зайдете якось, а у вас там у вкладці спільнота ми можемо побачити модерування по коментарям, чи взагалі їх вимкнути повністю, чи увімкнути модерування, якщо там з'являються якісь матюки. Ось тут ми будемо бачити, на Ютубі мало хто знає, але на Ютубі можна блокувати коментаторів. Ви їх типу блокуєте, вони можуть писати, вони не будуть бачити, що вони у вас заблоковані, але просто ці коментарі будуть улітати десь там нікуди. Іноді дуже корисно. Угоди – це будь-яка взаємодія з сервісом регулюється мовою використання YouTube. Поясню одразу, чому не прописую теги. Блін, це, мабуть, треба було записувати окреме відео, як завантажувати відео на YouTube. Давайте я, мабуть, зніму окреме відео про те, як завантажувати відео більш детальне. Далі наш канал треба оформити. Також важливий момент, а іноді неважливий. Зараз розповім історію. Щоб оформити, нам треба, щоб була квадратна аватарка. Ось тут прям все вказано. Тут не так це робиться важко. Я думаю, що на цьому ми зупинятись не будемо. Просто ставимо також аватарку, яка, яка вам подобається, яка буде відповідати змісту вашого відео. І банер. Банер.
Я можу навіть не додавати іноді, якщо говорити про, там, я не знаю, ось на каналі Павла, дивіться, ось це банер, це широке зображення, аватарка, це те, що поменше. Опис каналу до тисячі символів, можна написати все, що стосується вашого каналу. Як там у мене робимо YouTube, посилання відповідно, ось тут ми додаємо назву і саме посилання. І отак вони гарненько будуть виглядати. Далі, ось бачите, коротке наше посилання і якби країна каналу. Наступним відео або через одне відео, скоріш за все, буде відео про те, як завантажувати відео на YouTube, тому що є багато також нюансів, хтось публікує ей ай контент, чи треба це вказувати, чи не треба, що там писати, ці всі категорії, важливі вони чи не важливі, актуально чи ні, взагалі пишіть свої питання, підписуйтесь на канал і нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.